Спеціально для дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, яка наразі перебуває на сході України, у приміщенні спеціалізованого дитячого кінотеатру імені Івана Франка, громадською організацією матерів Майдану для школярів перших-четвертих класів була організована акція малюнків в підтримку військових, які діти намалювали напередодні. Під час заходу були присутні сто шістдесят дітей з трьох шкіл.
Ми зробили таку собі акцію дитячу, дитячих малюнків. Тобто дітки малювали від щирого серця від себе ті речі, котрі вони вважають правильними. Тобто за мир в основному, за Україну, те, що Україна має бути вільною, має жити в мирі, і ми всі маємо жити разом без війни. Вони ці малюнки розвішують і на БТРах, скажімо так, це як є такий своєрідний талісман для них. От. І тому кожен раз, як приходять такі малюнки, особливо якщо ще діти там пишуть деякі слова, то вони взагалі, ну, є такі випадки, коли вони настільки розчулені, що навіть якусь сльоза в них протікає, тому що, ну, це їхня, це частинка нашого дому, да, для них. Оце от, Україна.
Для дітей була організована шоу-програма, де з школярами гралися та спілкувалися. Опісля розваг дітям за їх патріотичні малюнки були вручені нагороди. Серед школярів були і діти військовослужбовців з дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Я намалювала свого папу, і я хочу, щоб він поскоріше повернувся додому, живий, здоровий, і щоб, ну, не було війни. І я за ним дуже е, скучаю і сумую. Я його дуже люблю. Хай він, ну, приїде додому живий, здоровий і поскоріше.
Сьогодні на малюнку я намалювала козака і міста, в яких зараз ідуть бойові дії. Я намалювала на них прапор України і веселого козака, який танцює, і побажала, щоб вони поскоріш повернулись, були здоровими, живими і щоб у них все було добре. І передала привіт бійцям дев'яносто п'ятої бригади.
Наприкінці зустрічі дітям був показаний мультик «Хоробре серце». Як зазначили організатори, вони й надалі будуть проводити подібні заходи в підтримку наших військових. Олександр Зущик, телеканал ес ка.